Доброго дня, дорогі мої підписники, глядачі каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні у нас смачний салат. Для когось вже сезон закруток і заготівлі різної завершився. Ми трішечки збилися з графіком, тому продовжуємо. У нас сьогодні пікантний грузинський салат з баклажанів на зиму. Він дуже смачний, дуже-дуже-дуже смачний і ароматний. У мене він вже на каналі є, десь на самому, на самому початку, коли я тільки відкривала свій канал. О, тому сьогодні я його повторю коротше, багато розмовляти не буду, більше показувати. Він, сам, не скажу, що зовсім геть простий, але нічого складного немає, а смак вас порадує. Я взяла ось такі в мене три чотириста мене отаких баклажанів. Я хвостики пообрізаю, буде рівно три кілограми. Чистити їх ні в якому разі не потрібно. Потрібно тільки зрізати оці самі хвостики і десь сантиметр нижче, тому що там дуже воно тверде, його важко просмажити. Ось такі баклажани. Я взяла здорові отакі, тому що в них насіння зовсім мало, якщо є, то тільки в нижній частинці отут. Тому ось так. Я беру кілограм цибульки очищеної, кілограм помідорів, і я подивлюся, які вони будуть, тому що помідори вже вони не дуже червоні, хоч і ніби приспівші, але не такі. Можу додати дві столові ложки томатної пасти. У мене тут є ось так кілограм перцю. Беріть перець товстостіннішого, тому що він а, набагато ароматніший. Я беру різнокольоровий, ви можете взяти тільки червоний, який ви хочете. Я люблю, щоб воно було різнокольорове. Я буду використовувати шість таких крупненьких зубчиків чеснику і шматочок гіркого перцю, зовсім невеликий, тому що цей перець у нас насправді дуже-дуже-дуже-дуже такий острий. Потрібно буде пів літри олії. Це небагато, синіх багато, все потрібно нам обсмажити. Цей такий салат жирненький, як грузинський. Його можна використовувати потім і як намазку на хліб, і можна, е, який у вас гарнір, чи то макарони, чи картопля, чи каша навіть, і зверху можна покласти його, і воно буде як з підливочкою дуже смачно. Із спецій я беру грузинську приправу, тут є е, грузинська приправа, і в ній є тут і коріандр, е, смачна така. Але самий основний – це хмелі-сунелі. Столова ложка хмелі-сунелі потрібно. У мене трішечки менше, тому я візьму і грузинську приправу ось таку. В ній всі ці трави, і уцхо сунелі, і хмелі-сунелі. Тут все є. І трішечки додам ще меленого коріандру. Він теж в цих приправах є, але ну, мало в мене цієї приправи, тому я додам ось ще так. В цей салат взагалі-то не додається оцет, і не додається цукор, і морква не додається. Можете шматочок моркви додати тільки так для такого вкраплення, більш для естетичної насолоди. Оцет я все-таки в кінці додам, тому що в нас зберігається не в холодному підвалі, от, а така температура там плюсова, тому що для перестороги я додам дві столові ложки оцту. Ось, ну і сіль до смаку, звичайно. Сіль не скажу скільки, тому що сіль зараз зовсім інакша. Для початку я візьму пів столової ложки, а потім буду додавати. Я буду готувати, готувати це в ось такій алюмінієвій каструлі. Зарані вам кажу, не пишіть мені нічого, тому що нічого шкідливого немає. Цілі покоління виросли, ніхто не з розуму не з'їхав, не розумні, нормальні люди. Залишати я в ній не буду, приготую, закриваю у простерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками гвинтовими. У мене сьогодні гвинтові. Ось так. Зараз швиденько потрібно все нарізати. Я буду всі овочі нарізати е, смужками, крім баклажанів. Баклажани будуть такими кубиками. Ось так. І все. Все швиденько наріжу, потім вам покажу. Перш за все потрібно порізати сині для того, щоб отаку глибоченьку мисочку, потім їх присолити і залити водою. І це не для того, щоб зійшла гіркота. У сучасних таких сортах гіркоти немає. Але із шкірки вийде ота темний колір такий, щоб він нам не зіпсував потім колір самого салату, цього ікри салату. І менше візьме, потім менше буде впитувати олії. Воно буде в підливочці, але такі вони будуть ніби не пропитані цією олією. Ось для того. А нарізати я ось так. Нарізаю їх. Ось такими шматочками. Помідори нам буде потрібно, потрібно буде порізати, пообрізати ось ці такі, де зелені частинки, розрізати і перебити подрібнювачем або блендером, або м'ясорубкою, чим ви це я нарізаю. Так, цибулю порізали ось такими напів, е, четвер, такими четверткільцями. Помідори, Коляня перебив помідори, і сюди пів гіркої перчинки і чесник перебитий разом з помідорами. Баклажани порізали на отакі кубики. Тепер мені потрібно присолити. Присолити я ось так гарну жменьку і заливаю водою. Так, залила водою, трішечки придавлю, щоб вони не спливали, щоб вони були замочені. А потім потрібно буде віджати їх зовсім-зовсім насухо. Ось так перчик нарізаю теж на четвертинки, отак, на, і четверть кільцями.
Не зовсім дрібненько, не зовсім тоненько, щоб перчик було видно. Ось так, десь не сантиметр, а нуль вісім сантиметра, щоб його було видно, тому що все-таки в нас це не ікра, а салат. Що тут перебити, це єдине, це помідори. І я подивлюся, може томатну пасту додавати і не буду. Помідори вже самі по собі вони і кисленькі, то я думаю, що досить. Ось так. Все нарізане в нас і готове. Баклажани замочуються. Час від часу потрібно їх перемішати, щоб вони однорідно промаринувалися, можна так сказати. Ось так. І ще декілька хвилиночок, і я буду зливати з них. Ось така чорна водичка, вона нам не потрібна у цьому салаті. Все готово. Ставлю сковорідку чи ставлю каструльку на вогонь. І нам потрібно вилити оцю олію і її розкалити. Виливаємо олію всю відразу. Далі яка послідовність? Закипіло, викидаємо сині і обсмажуємо їх, щоб вони були рум'яні з усіх сторін. І потім в якусь ємкість викладаємо сині, викладаємо сині баклажани. Бо будуть питати мене, що це за сині. Ми кажемо сині баклажани. А потім обсмажуємо цибулю, перчик, помідори, а потім знову додаємо баклажани і тушкуємо разом. Чому потрібно витягувати? По-перше, для того, щоб не перетворилися вони у кашу, коли будуть довго кипіти. А по-друге, запитайте, чому не обчищаємо, знову ж по тій же причині. Коли вони зовсім обчищені, вони від довгого такого довгого прогрівання і термічної обробки, вони зробляться такі, ніби каша, а нам все-таки потрібно, щоб тримало форму. Тому ми обсмажуємо і витягуємо їх. Тушкувати ми будемо потім в кінці вже півгодинки все разом. Розігрівається, щоб олійка накалилася. Це я буду робити на середній горілці. Середня, не, не, не сильно, така середня горілка, але на всю, на весь вогонь. Щоб провірити, чи розігрілося, беремо отаку дерев'яну чи лопатку, чи що, і бачимо, як пускає бульбашки. Ну, значить, вже можна. Видно, відразу кидаємо, вони починають пускати бульбашки. Це саме час. Гарно віджаті, і рідини в них немає зовсім. Ось так. Оце так потрібно буде віджати.
І помішую я, помішую шумовку. Нічого, вона мені шумить трішечки, бо мені писали там, що шкрябать по алюмінієвому, ніби по нервах. Мені воно не діє на нерви, але це точно і гарно, і воно рівномірно, отак із самого дна. Я буду просмажувати. Показувати не буду, присолювати не буду, тому що вони в нас присолені. Ось так. Отаким чином просмажу їх і вже як буду витягувати, я вам покажу. Ось отак воно повинно бути. Ви подивіться, вся олійка повернулася назад. Спочатку баклажани забрали олійку, а тепер вони її віддали. Вона вся залишається тут. Оце саме той момент, коли вони ще ціленькі, і ми їх вибираємо в мисочку. Вибираємо, а олійка залишається. Нам вона знадобиться. Оцю олійку всю, щоб вона стікала. Отак. Баклажани майже готові. Ось так олійка, щоб вся стекла. Отак я виберу всі. Так, баклажани витягли всі. І вон там у нас залишився жирок на дні. То не страшно, що воно пристало, воно не пригорівше, а просто баклажани приставши. Тепер прикручуємо трішечки газ. І засипаємо сюди цибульку, щоб вона обсмажилась до золотистого кольору. Ось цибулька так просмажилась до такого стану. Вона змінила колір, стала м'якішенькою і така ніби золотиться. Де ви бачите, шкірочка із баклажана пристала, і вона отстає, і її видно, можете її вибрати. Тут нічого ніде не пристало, не прилипло, просто баклажани залишили такий свій слід. І ось тепер ми додаємо сюди перець. І теж будемо обсмажувати його до тих пір, поки він стане м'якішим і трішечки змінить свій колір. Це все тепер у нас на середньому вогні. Сьогодні освітлення не дуже, але нічого не поробиш. Ось такий перчик і цибулька пропарений, трішечки змінив колір. І ось тепер ми додаємо перекручений томатний сік і гіркий перець, і чесничок.
І все разом потрібно, щоб прокипіло десь півгодини. Ми додамо всі приправи, щоб у нас вже ця заправка була готова вже і смачна, тому що баклажани у нас майже готові. Нам потрібно приготувати зараз оцей самий соус, такий, ем, як окремий салатик, до того, щоб перець вже був готовий. Тому що баклажани готові, баклажани в нас присолені. Тому на середньому вогні закипить і півгодинки не менше, потім додамо всі приправи і додамо баклажани. Ось так гарно кипить. Робиться густішеньке таке, а аромат стоїть, якби це можна було передати. Освітлення не дає показати вам сьогодні пасмурно і дуже, аж отак я вам покажу. Дивіться. Такий колір неймовірний і аромат. І ось вже зараз я буду додавати спеції. Ви можете додати спеції такі, які вам більше всього до вподоби. Але я все-таки буду робити з грузинським акцентом, тому я додаю хмелі-сунелі, перш за все. От скільки в мене є, тут пів чайної, пів столової ложечки, оце я додаю. А потрібна столова ложка, в мене просто не вистачає. Тому я додаю ще і грузинську приправу. Тут всі ті самі трави є, що й там. Я додаю ще ось так пів ложечки. І додам трішечки більше коріандру. Зелені сюди не додаємо, тому що вона змінить колір, вона буде негарна. Коріандру отак десь ось так, ну десь третина чайної ложки. По солі, потім вже будемо сіль додавати аж в кінці, тому що в нас баклажани підсолені. І тепер, щоб воно все прокипіло і вже було смачним, і через п'ять хвилин, воно це прокипить, через п'ять хвилин я буду закладати вже баклажани. п'ять хвилин прокипіло і додаємо обсмажені баклажани. Все гарно перемішуємо. І нам потрібно, щоб разом прокипіло півгодини. Хвилин за десять ми куштуємо на смак, додаємо по солі, що нам необхідно. Цукор сюди не додаємо. І не додавали ми моркви, ви знаєте, не лаврового листя, не духмяного перцю ми не додаємо. Півгодинки нам потрібно, щоб воно ще проготувалося разом.
Потім я додам за дві хвилини, за п'ять хвилин додам сіль, якщо потрібно, і додам оцет. Ось такого кольору воно у нас виходить, дуже гарний такий яскравий салатик. Ось так гарно виглядає. Юшечки багато, я й хотіла, тому що я дуже мені подобається, коли багато юшечки. Я не люблю сухі салати. А так зверху поклав чи на каш, на кашку, куди там і є підливочка. Для того, щоб скуштувати, беру блюдечко, накладаю, і потрібно, щоб трішечки схололо, тому що гаряче ви не розберетеся, який смак. Дві хвилиночки. Так, скуштувала я. На мій смак не вистачає солі, і, як ви пам'ятаєте, що солі ми не додавали ще зовсім, тільки солили воду. Тому ось так солі, беру столову ложку без гірки поки що. Додаю сушеного чесничку, тому що свіжого чесничку мені замало, а більше я не хотіла. Тому отак десь столову ложку сушеного чесничку. Воно додасть смаку, але такого сильно чесночного аромату не буде. І додам, хоча і поклала багатенько перцю червоного, але мені недостатньо, хотілося б ще. Тому десь третю частину меленого перчику я додаю. І все змішуємо аж по дні і даємо ще десять хвилиночок прокипіти. Зараз додаю ще оцет. Оцту чому так мало? Тому що помідори вже вони кислуваті. То томатний сік кислуватий, і достатньо. Так, одна столова ложка і дві. І цього буде достатньо. Якщо у вас холодний підвал, можете не, не додавати зовсім. Все гарно змішуємо, десять хвилин, закладаємо баночки і закручуємо. Воно виходить ось так ціленьке, всі овочі ціленькі, каші тут немає. Чим мені подобається цей салат із таким пряним ароматом, таким грузинським. Ось так. Ось така вона. Блискуча, гарна, камера не може передати, наскільки, а який тільки аромат. І отакі крупними шматочками, не, роз, не розблиндяна, як я кажу, ось така. Ціленькі овочі, дуже смачна. Газ у мене на самому маленькому вогні і до самої останньої ложки, до самої останньої баночки я газ не вимикаю. І кожного разу перемішую аж по дні.
Насипаю я завжди аж під самісіньки, під самісіньку кришку. Ось так. Ось яка смакота в нас вийшла. Гарна дуже на вигляд, дуже естетична, тому що шматочками всі овочі видно. Насіння де-не-де, насіння таке ніби кунжутом посипане. На смак взагалі у нас вийшло ось так. десять баночок. Одна з них маленька триста вісімдесят, одна літрова, одна сімсот п'ятдесят грамова. дев'ять я закрутила, а десяту не закрутила. Це ми її з'їмо зараз. Ось так з цієї порції вийшло оце скільки. Я думаю, що це бюджетно і смачно. Я вже на смак знаю, яка це, який це салатик, тому що я вже минулому року, минулого року робила. Дуже смачний. Нам дуже подобається. Дуже-дуже. Навіть якщо, я вже повторююсь, просто відварили макарони, на тарілку положили, зверху висипали, як підливку, просто зверху, отак. І гарно виглядає. І разом із макаронами, чи то з самою прісною кашею. Дуже смачно. Є в погрібі консервація, голодні не будете ніколи. Ще одну консервацію завершили. Я ще хочу закрутити запечений перець. Може, буду показувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. І краще освітлення буде, тому що дощ, пасмурно і видно дуже погано. Але повірте, це дуже смачно і дуже гарно.